Так, всіх вітаю. І сьогодні ми розпочнемо виконання нової практичної роботи, яка в нас буде складатись з багатьох етапів. Це буде робота, яка потім стане в основі вашої оцінки за весь курс. Ми вже з вами навчилися створювати бази даних, і тепер ми будемо використовувати цю базу даних для того, щоб створити свій такий великий проєкт. Ви будете створювати свою власну базу даних зі своїм власним наповненням. Я дам вам карти, які вам треба буде оцифрувати. І перше, створюєте базу даних, друге, наповнюєте її інформацією з оцифровки карти. І третє, вибудовуєте 3D-модель. Цю 3D-модель ви здаєте мені як заліковий свій матеріал. Ну що, приступимо. Так, це багатоетапна наша робота, яка розтягнеться на весь курс. Зараз я постараюся все це вмістити у одну відеолекцію. Якщо ні, якщо буде щось незрозуміло, я ще буду додаткові лекції для вас знімати. Ви мені будете писати, я ще щось для вас буду знімати додаткове з поясненнями. Поїхали! Так, і перше, що ми робимо, ми відкриваємо програму, в якій будемо створювати базу даних. Йдемо у ArcGIS і відкриваємо ArcCatalog. Я хочу створювати свою базу даних на диску D. Ось він. Отак відкриваю диск D. Ми вже це з вами робили. У мене є документи, папка документи, мабуть, ось тут у цій папці документи я і буду створювати. Хай, New, створюємо базу даних, файл GeoDatabase. Створили. Це наш буде проєкт називатися, я назву Геоінформатика 3D, бо я хочу, щоб ми в кінці всього цього створили 3D-модель. Так, у нас є тепер, де вона? Геоінформатика 3D. Тепер нам треба наповнити цю базу інформацією, тобто покласти туди робочі файли, які я вам надішлю. Ви пам'ятаєте, як ми це робили у попередній практичній роботі. Я зараз покладу туди файли, які я приготувала.
Вихідні дані. Це в мене лежить у папці D, геоінформатика. Ось вони, три. І ось вони в мене додались. Ось вони тут. Так. Так, тепер я ще хочу додати свердловини. Це в мене мультипоінт. І я також роблю так. Імпорт, правою кнопкою, імпорт. І тепер це в мене Feature Class. Я хочу додати, імпортувати, вірніше сказати. Я імпортую Feature Class. Де воно в мене лежить? Дивлюсь. Геоінформатика. Так, мої свердловини лежать в іншій базі даних, тому я їх беру звідси. Це в мене на диску С, оця база даних, ось мої свердловини. Я їх також додаю. Окей. І зараз процес сформовано, і свердловини додались до моєї бази даних. Подивимось, чи справді свердловини додались. Документи, відкриваємо, геоінформатика. Ось вони тут. Все, тепер ми готові переходити до ArcMap. Відкриваємо тепер ArcGIS, програми ArcGIS, і туди ми можемо додати нашу базу даних ArcMap. Так, ArcMap. Додаток ArcMap, зараз загружається новий, так, новий. І я хочу додати мою базу даних. Вона в мене в документах лежить на диску D. Отут я листаю, листаю і далеко пролистала. Ось вона. Так, це всі її складові. Оце мені треба, і оце мені треба, це мені не треба. Окей. Так, в нас є карти і є свердловини, за якими ми будемо прив'язувати. Подивіться, ось вони, три карти. Ви будете використовувати одну з трьох, залежно від вашого варіанту. Так, і свердловини, ось вони свердловини, Zoom to Layer я зробила, ось вони свердловини. Давайте зараз відразу ми з вами підпишемо свердловини. Для цього йдемо у Властивості. Тут є вкладка Labels. Ми клацаємо це підписати, і нам треба підписати за номером. Нам треба за номером свердловини підписати. Окей, ось вони всі підписалися. Тепер хочу, мабуть, третю карту будемо прив'язувати. Zoom to Layer, подивимось на цю карту. Ось у неї є штамп, і це карта за відбивальним горизонтом 4Г2. Подивились уважно на цю карту. Ми маємо, бачите, три типи об'єктів. Розривні порушення. Ну, це поки що я швидко бачу. Розривні порушення. Так, ізогіпси по відбивальному горизонту, штоки. Так, чотири типи об'єктів і виклинювання. Всі вони лінійні об'єкти. Більш ми нічого не маємо. Свердловини в нас є, ось я їх вам показувала. Так? Тепер давайте ми прив'яжемо цю карту у місцевості. Дивимося, які в нас є 400, 500 номери. Нас цікавлять оці чорненькі. Ті, які не на родовищах зелені свердловинки, а оці з чорненькими крапочками. Ось вони номери. Так, ну давайте 453 знайдемо. Так, відкриваю атрибутивну таблицю. Я тут правою кнопкою нажала, Open Attribute Table, ось вона. І тут я хочу відсортувати за номером. Теж правою кнопкою нажала, ось зробила сортування. І в нас 453 номер. Так, 453, ось вона. Підсвічую. Ну, яку ще? Ось цю. Нам треба такий трикутник зробити, але приблизно по всій карті. Ладно, хай буде спочатку 453. Це хай ось тут висить. Zoom to Layer. Ось вона, 453, наша підсвічується свердловина. Щоб ви були впевнені, ось вона, так. Тепер хочу прив'язувати. Знов збільшую я карту. Вона ось тут була. 454, ось 453 свердловина. Пам'ятайте, щоб прив'язувати, нам треба висвітити меню Геореференсинг. Ось я його витягла. Теж правою кнопкою тут повішу, хай тут висить. Отак, правою кнопкою на порожньому місці нажала отут на панельці наші всі менюшки. Так, тепер будьте уважні, отут повинна бути та карта, яку ви прив'язуєте. В мене їх три, я вибираю D6. Ось вона D6, D6.
На дві ці точки нажала. Сюди нажала спочатку на карту, а потім 453 в мене тут. Ось вона. Так, мені треба збільшити. Є 453. Прив'язалась. Воно почорніло, бо то в мене карта перелетіла, і зараз ви її такою бачите. Так, наступна. Зробимо менше, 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 менше. Ось. Бачите, це одна <laughs> точка карти. Так, добре. Наступну, яку ми з вами наступну візьмемо, десь посерединці, щоб трикутник був 400, ось, 420. Візьмемо 420 з вами. Зразу тут натисла ці дві точечки, два хрестика. Тут натисла в мене зелений хрестик. Тепер шукаю 420. А, нема 420. Cancel. Бачите, як добре. Тепер ви знаєте, як відв'язати. 420, а що в мене є? А ну, менше зроблю. Ще є 488. Що є тут 488? О, тут є 488. Треба зразу перевіряти. Ось вона, беру. Тут 488, тут я її висвітлила. Мені треба піти до неї. Де вона? Ось вона світить мені. Так, і тут я на неї клацаю. Ось вона. І третю свердловину давайте з вами знайдемо. Бачите, воно вже почало якось так оформлюватися і мати інший вигляд. Нахилилося. Отак, це ж у нас така за формою Дніпровсько-Донецька западина на земному шарі, ви пам'ятаєте, так? І що ось тут? 651, 610. Ну, є в мене 651. Є в мене 651, бачите? Так, 651. Де є? Ось вона. Так, тут нажала, трошки збільшу собі.
651 тут нажала, і тут я хочу зменшити, щоб її знайти. Де вона в мене світиться, хто бачить? Ось вона аж де світиться в мене. Повертаюся, і ось вона в мене тут. Ще є викривлення. Давайте тоді ще прив'язувати, щоб було рівнесенько в нас. Ще щось треба ось тут прив'язати де-небудь. Бо нерівномірно розподілені свердловини в нас виявилися по площі, по прив'язці. Ось, бачите, тепер будемо так. Збільшили максимально. 545 сюди натисла, за сюди притягнула. Зменшую. Добиваємося максимальної точності. Потім видалимо ті, які нам будуть зайві, які нам будуть заважати і викривляти наше зображення. Давайте ще отут що-небудь прив'яжемо, от, наприклад, в цьому куточку. 560. Сюди, сюди натисла. Зменшуємо, ще дивимося, що є в нас. Ці всі свердловинки. Так, ідемо сюди. Ось тут хочу подивитися, що тут є. 601. Давайте 601 прив'яжемо. Хто там ще є? 607. Так, збільшуємо на 607, прив'язуємо 607. Так, подивимось. От сюди натисла. Ну, начебто і ніякі так, щоб сильно не вибиваються. Бачите, тут в нас, але щось не дуже добре воно виглядає, так? Що ми можемо видалити? Що нам, на ваш погляд, заважає? Давайте подивимося, що нам заважає, щоб це виглядало більш-менш доречно. Або, може, чогось просто не вистачає, чи якихось прив'язок. Можемо ще поприв'язувати отут. Так.
Так, так і так. Все, я думаю, що воно достатньо гарно в нас виглядає. Щоб запам'яталося все, нажимаємо оце Update Georeferencing. Тепер наша карта в нас на потрібному місці зафіксувалася. І що я хочу? Я хочу задати координатну систему, бо я не задала спочатку координатну систему. Ми пам'ятаємо, що в нас Гаорс Крюгер, Пулково 42 і зона 7, наша зона 7 і 6. Окей. Так. Тепер в нас і координатна система теж є. Зменшуємо. Ну і що, ми готові к тому, щоб почати оцифровувати дану карту. Для того, щоб почати цифрувати карту, ми повинні створити файл для цього, так? Ви пам'ятаєте, що в нас є наша база даних. І я хочу, щоб ми все це створювали тепер вже у нашій базі даних. Але це вже буде наша наступна практична робота. На цьому ми з вами завершили. І зустрінемося у другій частині наших лекцій.